Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать в ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо, ви збиралися вмерти у 6.25. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смертю похмурій імлі. Тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригасло, розпалили знову, спаливши життя, і мов гімн урочистий, мов визвольне гасло: є для нас двох іменне розривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.